Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо з вами про підготовку до посіву насіння лаванди лікарської. Отож, лаванда – це така культура, яку не можна просто так взяти та посіяти в ґрунт і добитися при цьому гарних сходів, гарних результатів. Насіння лаванди лікарської в даному випадку вимагає стратифікації. Про це сказано навіть на самій упаковці. Перед посівом насіння слід стратифікувати. Ось так написано тут. Що ж це означає? Стратифікація – це є свого роду активація насіння, спонукання його до проростання. Що для цього потрібно і як це зробити, зараз з вами поговоримо. Отож, нам потрібно насіння, також нам потрібно ємність, в якому ми будемо, власне, це насіння розміщати. Також як субстрат я візьму ось таке от добриво, яке, про яке я вже говорив при посадці троянд у минулому відео. Я вже говорив, що по своїй суті це є агропереліт. І, на мою думку, він буде чудовим субстратом при стратифікації нашого насіння лаванди. Ну і ясна справа, нам потрібна буде вода для того, щоб зволожити наш субстрат. Отож, розпочнемо. Беремо нашу ємність і наповнюємо її субстратом. Ось так виглядає наш субстрат. Далі беремо воду та зволожуємо його. Ось ми все гарненько зволожили. Далі ми беремо власне насіння, розпаковуємо його та розсипаємо зверху по вологому субстрату. Ось я наше насіння посіяв поверх субстрату. На жаль, можливо, його тут і не видно серед агропереліту вже змоченого, оскільки насіння воно, може бачите, все-таки е, таке дрібненьке, темного кольору воно. Отож, після того, коли ми його вже розсипали по вологому субстрату, потрібно субстрат трошки або присипати зверху е, свіжим, або трошки пригладити насіння уже цим субстратом, що у нас тут є. Ось я вже легенько перемішав верхній шар субстрату. Зробив це легенько, оскільки, щоб наше насіння не опинилось занадто глибоко. І далі все це ми накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник. В холодильнику, по ідеї, воно має бути десь півтора, можливо, навіть два місяці. Але час від часу його потрібно діставати, дивитись, чи не проклюнулось насіння. Ну, це потрібно робити раз, можливо, два рази в тиждень. Якщо ви побачите, що раніше насіння вже почало прокльовуватись, то, в принципі, його можна вже буде висівати. Ну, оскільки сьогодні десь середина вже березня, то якраз до початку травня ми вже зможемо це насіння висіяти в ґрунт. Загалом також потрібно дивитися, щоб тут не появилась пліснява. Щоб у нас не було плісняві, можна розвести на літр води дві столові ложки або тридцять мілілітрів перекису водню і змочити субстрат даним розчином. Він нам продезінфікує все гарненько, і тоді у нас плісняви не буде. Я ж зробив поки що так. Не розчиняв перекис, просто взяв, змочив наш агроперліт простою водою. Отож, дякую вам, шановні глядачі, за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки. Можливо, я що не так роблю, пишіть в коментарях. Завжди буду радий почути ваші поради та зауваження. Дякую вам.